Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. Сьогодні готуємо смачну та дуже просту страву з картопляного тіста, яка називається штурханці. Для цього я варю дві картоплини, вагою це чотириста грам, і буду варити її в кожушках до готовності. І починаємо з начинки. Для начинки беру сто п'ятдесят грам кисломолочного сиру, кріп, петрушка, в мене заморожені, свіжих не було, двадцять грам, і один великий зубок чеснику. Я сюди стираю і буду цю всю начинку змішувати. Трошки змішаю і буду додавати ще сіль. Солі беру сюди пів чайної ложки, це по вазі орієнтовно три грами. Зараз додам і все знову таки змішаю, ось так половинка. І змішаю, щоб гарно все було по всьому нашому сиру. Можете спробувати його на смак, якщо вам потрібно солоніше, то додавайте сіль. Тепер уже дві картоплини зварилися, я їх почистила від шкірки і тепер буду швидко молоти на м'ясорубці. Можете терти на тертку, можете брати блендер, як вам зручно, я буду перемелювати на м'ясорубку і з цієї картоплі вже буду робити тісто. Тісто теж робиться дуже швидко, воно не дуже дороге, тому що на це тісто буде йти одне яйце та трохи масла і молока. Все я перемолола, тепер все додаю до салатника. І тепер буду замішувати тісто. Сіль п'ять грам або ж одна чайна ложка. Додаю крохмал, сюди додається п'ять столових ложок крохмалу, п'ятдесят мілілітрів молока та одне яйце. Та додам ще п'ятдесят грам вершкового розтопленого масла. Ось і все, що сюди потрібно. І тепер будемо вимішувати. Тісто буде е, майже не липке. Якщо ви побачите, що воно у вас трохи зарідке, щоб погано виліплювати, то добавте ще одну столову ложку крохмалу, дивіться, щоб воно було ось такої консистенції, щоб можна його було брати в руки і заліплювати. Ось так. Тепер я роблю от такі кульки. Зараз візьму трошки, працюю тільки з крохмалом, борошна не беру пшеничного, беру картопляне. І зараз я припилюю поверхню і буду класти кульки. І орієнтовно з цього тіста в мене повинно вийти десь шість-сім кульок. Зараз побачу, тому що хочу їх зробити приблизно однакові, щоб штурханці всі були одного розміру.
Ну, але ж це все приблизно, ви дивіться як. Я беру десь на один штурханець орієнтовно півтори ложки, або ж одну зверху, ось такого розміру. І все складаю і їх притрушую. Ось в мене вийшло сім кульок, одна трошки менша, але нічого. Тепер я беру кожну кульку, роблю таке заглиблення, туди кладу нашу начинку із сиру і буду заліплювати. Спочатку защіпую так, щоб все заліпити, щоб начинки не видно було, а потім скручую такі, якби циліндри, ось такого, такої вони будуть форми. Ось так роблю, все закрито, начинки не виглядає. Ось такий буде штурханець, дивіться. Зараз я крохмалом трошки притрушу, щоб він не підсихав, поки я буду заліплювати слідуючі. І буду класти на тарілку. Ось перший вже є. Буду робити, стараюся швидко доробити слідуючі. А воду вже в кастрюлі поставила кипіти, тому що ці штурханці ми будемо варити. Їх варять по рецепту, тільки вони піднімаються наверх, варять ще дві-три хвилини. Але тут ще дуже цікаво, коли зварили їх, то беруть кастрюлю або миску з холодною водою і їх друшлаком або шумовкою виймають в холодну воду, щоб вони не розварилися, а холод, щоб припинили готуватися, скажімо так. Ось так все є, тепер швидко дороблюю решту. Ось дивіться, в мене вийшло сім штурханців з начинкою. Тепер будемо їх варити. Вода у мене вже закипіла, я додаю солі, десь пів чайної ложки, це десь три грами. І тепер, коли вона кипить, в киплячу воду буду вкидати. Так як я поставила невелику каструлю, то я буду кидати по дві, ну а останній е, вийде три штуки. Тепер вони киплять, тільки вони піднімаються і дві-три хвилини. Але я трохи порушила цей е, рецепт, я готувала сім хвилин, так як вареники. Я побоялася, що вони у мене будуть засирі, але ж не знаю. Мені сподобалося, сім хвилин я проварила, вони не розварилися, але я спокійна, що вони всередині теж не сирі. Стверджують, що цей рецепт виник на Поліссі. Якщо у вашому регіоні теж готують такі, таку страву, або ж не так його називають, пишіть в коментарях, буде дуже цікаво. Штурханці подають із шкварочками, дуже запашні, або ж з розтопленим маслом вершковим. Нам сподобалося. Я зараз розріжу і покажу, який він всередині.
А ви обов'язково.
Обов'язково приготуйте і напишіть в коментарях, як вам сподобався такий рецепт чи ні. В розрізі дуже цікавий, дуже пахне чесничком, дуже смачний. Запрошую всіх, будемо куштувати. І до зустрічі!